Друзі, зробимо таро-розклад для знаків гороскопу Зодіаку до 23 червня. Я вже розклала карти, і ми робимо спочатку для 6 і продовжимо. Овен. І у нас тут перевернута десятка мечів. Вам краще подивитися у тему налагодження стосунків. Якщо ви зауважили відсутність гармонії у своєму оточенні на цьому тижні, чи зауважите, то це якраз найкращий час почати працювати над стосунками своїми із середини і зовні. Потрібно робити якісь радикальні зміни, візьміть ініціативу і станьте, можливо, навіть миротворцями. Телець. Тут у нас сонце. Будьте позитивні, всі тільці. Коли ви бачите позитив, позитивну ситуацію, ви відчуваєте себе більш впевнено. І тоді ви притягуєте багато хорошого у своє життя. Все залежить від ваших думок і рівня вашої вібрації. Пам'ятайте, подібне притягує подібне, будьте самі собою, розділяйте свій внутрішній стан з іншими. Близнюки. Сімка пентаклів перевернута. Ви можете потратити дуже багато сил на щось і отримати мало результатів. Ви можете потратити багато свого часу. Це просто один із таких тижнів, моментів. Подумайте, на що вам потратити час і чим вам краще займатися, куди вам рухатись далі. Раки. Рицар мечів. Якщо вас щось не влаштовує, змінюйте це негайно на цьому тижні. Тому що, відкладаючи моменти, ви тільки будете давати проблемі розростися, і вона перетвориться у більш серйознішу. Вам варто бути відвертими, щоб ви могли рухатися до своїх цілей. Лев. Перевернута двійка пентаклів. Не рекомендую брати більше, чим можете відкусити. Перегляньте, чим переповнений робочий день і з якими обов'язками ви можете справитись. Подумайте двічі, чим погоджуватись на певні дії на цьому тижні, чи зможете ви з цим справитись. Бо карта показує, що у вас мало енергії. Діва. Відлюдник. Це про те, що, можливо, варто зробити крок назад. Якщо ви відчуваєте, що багато часу та енергії приділяєте іншим, то ця неділя якраз прекрасна для того, щоб ви відновили внутрішню рівновагу і сконцентрувалися на собі, на тому, що для вас потрібно. Зробіть цю задачу пріоритетною, щоб ви знайшли рішення якомога швидше. Потрібна особиста консультація, звертайтеся до адміністраторів. Також ви можете освоїти професію таролога на курсі «Таро і енергія». Тому до зустрічі з вами у нашому телеграм.